А как ты различаешь? О, я тебе можу бути.
Отже, я вас всіх вітаю у Музеї історії, науки і техніки на виставці «Ретро Гараж» у цій гарній споруді трамвайного депо. Я хочу в першу чергу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо взагалі провести спокійно такий захід. Отже, сьогодні ми з вами побачимо один з експонатів. Це так само збережена історія. Отже, як і всі музеї, як і ретровики Львова, з якими ми активно співпрацюємо і разом працюємо, ми зберігаємо історію, нашу історію, предмети нашої історії, їх реставруємо, реконструюємо і показуємо, і розповідаємо про неї. Бо не знаючи історії, ми не будемо мати майбутнього. І сьогодні відкриття ретро-сезону, і, власне, я хочу представити пана Андрія. Пана Андрія, одного з голова ретровиків Львова. І, власне, він розповість про відкриття сьогоднішнього ретро-сезону.
Всім доброго і мирного дня. Ми знаходимося в ангарі, так як у нас співпраця є з Львівським історичним музеєм і з ретровиками Львова, якому виповнюється того року 130 років. Це один із старіших ангарів в Європі. Сьогодні, так як ми розвиваємо разом з вами ретрорух у Львові, це є ретро-мото, вело і автотехніки. Всі разом розвиваємо, починаємо відкриття ретро-сезону 2024 року. Дякую всім, що прийшли сьогодні. Дякую, що нам допомагаєте, підказуєте. І вибачайте, якщо щось не так, деколи нервуємося, бо, знаєте, без того не буває. І хочемо, що ми хочемо? В такий гарний сонячний день в нас представить таку закриту техніку, я не знаю, що там знаходиться. Голова громадської організації «Галіція», Галицький Фаграт Любомир Полюга, який нам допомагає, який в ретро-тематиці років 30, давно є в ретро-темі і нам допомагає з першого дня, підказує, і за що ми йому дуже вдячні.
Галицький Фаграт.
І після того, як він покаже, станемо гарно на фотографію і при вході, будь ласка, причастуйтеся Наші друзі одесити по ретро-тематиці передали нам гарне вино біле-червоне і провірене вже 5 років п'ємо.
Дуже гарне.
І також солодощі. Будь ласка, насолодіться сьогоднішнім гарнішнім днем. Прошу, Любомир.
Так, хочу вам що сказати, що велику працю провели ретровики Львова. Вони знайшли дуже гарний експонат, який пролежав в землі 70 років. Його викопали з землі. Запросили мене як експерта, як кажуть, старого дядьку 30-річного, щоб ми його дослідили. І ми хочемо його презентувати в цьому році, тому що рік з ним працювали повністю, щоб його хоча б відчистити від землі. І хочемо його презентувати вам, щоб ви подивилися, як зберігся метал, як зберіглася резина, як зберігся взагалі техніка, закопана повністю в землі. І потім буде окрема екскурсія, розповідатися про кожне все. А зараз ми вам хочемо відкрити і показати взагалі, про що йдеться мова.
Ура!
Ось така техніка.
Прошу підходити, Любомир розкаже.
Тут є кожного фотографія, як вона була знайдена. Оце так, а то інтрига, якби ровер, то ви б не прийшли. То є ровер з мотором. Цей предмет пролежав 70 років в землі, він був знайдений в Радехівському районі. Його відкопали і сказали, або ви його заберіть, або ми його здаємо на металолом. Там є фотографії, як він виглядав, він виглядав зовсім дуже плачевно.
Жахливо, жахливо.
Так, і ми його взяли взагалі не для відновлення як експонат мотоцикл, а для того, щоб показати, що 70 років зберігається в землі. Тобто тут взагалі нічого немає нового, тут все, що було на ньому. Правда, ми злили там, бо повністю бак паливо. Повністю залитий був паливо.
Щось без корозії, щось трошки ясно, що піддалося корозії.
От тому ми його взяли як...
Чекай, а хіба та реле то не є ДКВ?
Ні, звісно, ні.
А по-моєму, ДКВ.
То по-твоєму так, бо ти не є фахівець.
Так, може бути.
А якщо ти потім дослідиш, скажеш, нічого ж собі, дивіться, що...
Може бути.
Тут навіть були запасні свічки, тут були запасні ключики. Ні. У нас є підтвердження, всі фотографії, як він лежав в землі, як витягнулося, як те. Тобто у нас є динаміка. Так.
Ні, надписи збереглися, воно не прогнило, бо воно законсервувало, виходить, той бензин.
Так. Бачите, англійська кришка.
Во, завіса сидить.
А ты не откроешь, ты ее не откроешь.
Нет, все так было, полностью все было, да.
А остальное.
А, кстати, в фаре вот.
Тут отломалась заставка, это видели, что прижимает. Уже нет?
И оно дает корочка уже вот это, оно уже не
Цилиндр держится только на коленвале. Все равно она кисляется.
Давай руку.
Ми ще наляємо, у нас всього багато. У нас всього, як каже мій товариш, я ситий, ситий, да? У нас все багато. Яке хочете? Дивіться. Я перепрошую. Олії?
Спорт і інші косметичні засоби.
Їхній власник тут, хочете, я вас можу познайомити.
Вона в селі живе?
Ні,
Я готовил это помещение года три, наверное.
Я